Розглянемо ролі у тестуванні. У цьому підручнику силабусі є роль тест-менеджера та роль тестувальника. В залежності ці ролі можуть розподілятися в залежності від таких контекстів, як проєкт та саме контекст продукту, в залежності від умінь та взагалі від людей та від організації. Але у більшості випадків менеджер бере на себе відповідальність за сам тестувальний процес, за команду та за лідерство в тестуванні. Також менеджер приймає участь у таких етапах, як test planning, test monitoring і контроль і test completion, остання фаза. Тестувальники – це вже інженери, це технічна частина, технічний аспект у тестуванні. В основному роль тестувальника фокусується на тест-аналізі, тест-дизайні, test implementation і та test execution і.